Наші діти будуть інакші, нам здаватиметься це шкідливим. Часом будемо їм заважати, впевнені, що це неважливо. Наші діти стануть багаті, відкидаючи наші помилки, забуватимуть про старі грати, не хапаючись за пережитки. Наші діти будуть сміливі, ми навчатимемо їх не здаватись, їм підкоряться всі ті вершини, що не сила нам подолати. Ми навчатимемо вірити в себе, не стидатись й ризикувати, і найстрашнішого ворога світу треба першого в собі здолати. Їх потреби ставатимуть більші, більше миру, кохання і добра, і здаватимуться непотрібними наші острахи й турботи слова. Їм весь світ ще під себе ладнати, а старий зносити вщент. Нам лишається лиш не забувати, що ламали й ми в свій момент.